Високо-високо, де хмари лоскочуть вершини драконячих гір, жив маленький Іскорка. Він світився яскравіше за ранкове сонце. Іскорка був справжнім майстром. Він любив будувати вежі з кристалів. Затамувавши подих, він приготувався покласти останній, найважливіший кристал.
Обережно, ще трошки. Ой, ні-ні-ні. Ну чому? Це нечесно. Я знову все зіпсував. Чому цей вогонь завжди вискакує сам?
Вогонь – це сила, малий. Але зараз ти схожий на чайник, у якого запаяли носик. Тобі треба заспокоїтись. Слухай секрет. Спершу вдихни глибоко, ніби нюхаєш найсмачніше морозиво. А тепер видихни тоненько, ніби студиш гарячий чай.
Новий день, нова пригода. Цього разу наш герой вирішив намалювати найгарнішу хмаринку у світі. Ой, біда! Фарба розлилася! Вулкан усередині вже був готовий вибухнути. Але Іскорка згадав пораду дідуся.
Ого, це ж білий бублик. Ха-ха-ха! Тепер у хмаринки є окуляри. Так навіть краще.